Всіх вітаю, ми повертаємося до роботи. Не знімав в гаражі роботи, що робили там таке, віяли пшеницю, готували посівний матеріал. А зараз поїхали по полям обдивитися, що треба робити далі. Слідом за комбайном дискував. Ось, до речі, пшениця. Але отак ось тут був валок. Оце є всі втрати за комбайном по пшениці. Коли кажуть, що втрат нема, тут втрат, ну я не знаю, це взагалі по мінімуму. Об'їдемо зараз поля, подивимось. Але мені щось здається, що тут ще робити нічого не треба, хай воно ще стоїть. Сусіди вже поорали. Але від оранки ми, мабуть, будемо відходити все-таки, будемо просто дискувати гарно дисками. В два сліди важкі диски роблять те саме, що і оранка. Ще саме таке, що виїхали, треба зглянути пшеницю вже точно, поки ніхто робити нічого не буде. Поки ще постоя, ще тиждень як мінімум. А зараз подивимося по гороху, що треба робити. Це якби пар зайнятий, він должен бути чистий і ровний стояти. Так що, можливо, якщо дуже заріс, вцепимо культиватор та закультивуємо. Так, доїхали ми до гороху, де був горох у нас, передискований також слідом за комбайном. Була одна дисковка, така гарненька, сантиметрів так на 12, мабуть, навіть на 13. Тобто поле чисте, гарне. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Так що, мабуть, нічого ми поки робити не будемо. Блін. Щось странно, дощі були, а бур'ян не попроростав. Нема ні гороха, ніде нічого всходів. Все дуже гуд. Де-не-де вон якась там абразинка вилазить одна. Але це ще почекає. Тому компактор поки буде відпочивати. Не будемо нічого робити. Але що з приводу оранки. В цьому році ще спробуємо. Нам на демо повинні привезти декілька плугів для випробування. Зоримо, декілька кусків зоримо, так, щоб гектар 100 оранки було, гектар 100 дисковки. І на наступний рок подивимося, що краще буде, дисковка чи оранка. Якщо різниці не буде, то нема смисла орати. Так що, <laughs> доїхали до сімочки. То, що у нас по регіону почалось. Короче, ті, хто рано сіяв, я думаю, проблем ніяких нема. Сімочка гарна, виповнена вже, вже пузатенька, почала сохнути. Але друге що. От так от лушпене.
Тобто гусінь з'їсть. Але оскільки шляпка вже виповнена повністю, тобто ніяких проблем нема. Заїхати сюди, звісно, втулить час потоптати, я не знаю, нема сенсу. Тому залишаємо так. Воно вже само по собі, шляпки вже сохнуть. Скоро буде, мабуть, жнива у нас будуть соняшника. У нас з ранніми посівами ми завжди рано і косити починаємо. Ну, десь приблизно з 1 вересня точно косимо, але бувало і раніше. Якщо там 21-го сіємо, то десь 21-го, короче, 21 квітня ми сіємо і десь до 21 серпня, десь 21-го, 25-го починаємо жнива соняшника. Якраз із-за ранніх посівів ми встигаємо все добре передискувати, підготовити площу і з 15 вересня посіяти саму пшеницю. І все в сроки. Тобто швидкість обробітку дуже впливає на урожайність на наступний рік. Так, від'їхали на сусіднє поле, буквально пів кілометра. Це що перше починали сіяти. Соняшник вже сохне. Лізти всередину не буду. Тут сімка крупніша, взагалі ще пузатіша більша. Але я дивлюсь, що десь, правда, десь 2 тижні і вона вже буде готова. Блін, дуже швидко сохне в цьому році. Так, короче, по всім полям сімку жрет. Ой, доїхали до полей, де оранка була. В тому році така гарна. Тут, звісно, соняшник набагато краще себе так показує. Тут такі шляпи вже є, містами хворіє, є хвороби, небагато. Але ось, наприклад, оце це щось не то з ним. Треба, можна фунгіцидиком було бризнути. Або підмішана якась семена. Так шляпки гарні. Хоча ось теж, бачите, хворіє. Хоча ні, вона наповнилась. Сімка повна. Але великий мінус оранки — це отаке во. Що ж там можна руку всунути. Але тут шляпки, звісно, чудові. Наповнена вся. І ще навіть нема, що вона сохне, нема такого. Тобто вона ще буде доливатися. Це вже гарно. Так, по роботам, що делали за неділю, ось хлопці перевіяли повністю посівний матеріал. Є дві гарні посівні одиниці, чи як сказати, ті, що можу порекомендувати. Є посівна пшениця твердих сортів.
І є посівна пшениця Юля. Це те, що таке, значить, Юля це у нас буде перша репродукція, твердих сортів це буде друга репродукція. За твердих сортів вона сипанула в нашому регіоні 27 в коло у нас вийшло. Та ціна на неї зараз більше, ніж 12 500 з ПДВ. <clears throat> Юля також дала гарний результат, десь 37. Дуже пішла вона вся другим класом. Ми вивезли частину на елеватор все-таки. А частину, виходить, залишили собі і собі на посів, і мало ли, може, комусь треба на продаж. Деяку частину пшениці вже забирають знайомі. Ще залишається невелика кількість Юлі і твердої. Кому цікаво, звертайтеся, будемо розмовляти. Що ще цікаво, ще займалися комбайном. В попередньому відео було, я казав, типу, хто хоче, типу, спробуйте вгадати, що ми купили. Була велика коробка така від Клас. Це було не відео з Клас Тріоном, коли ми їздили до Полтаву. Ми вирішили агрегатами замінити. Отже, ми поміняли редуктор конпривода на комбайні або редуктор гідростатики, як правильно. І заміняємо два варіатора. А то знімаємо і ложимо в склад як запасні запчастини, щоб вони були в наявності. Мало ли що колись, ну, пригодиться. І замінили ж редуктор, ну, не видно, не познімав. Гарненький блистить. Поміняли, буде ходити. Да, а, о, видно по валу, який він. Вообще нульцевий. Брали в зборі, щоб туди самим не лазити. Вирішили так. Обдивився, зробив дуже велику кількість оглядів комбайнів, покатався. Всі нові комбайни гарні. Я зараз дивлюся, техніка вся, ну, вона варта своїх грошей. Скажімо так, нова. А більш залежить, мабуть, не від бренду. Скажімо так, кожен вибирає на свій карман і на свої, типу, потреби. Але всі бренди, що New Holland, що Fendt, Case, Claas, John Deere, це все топові бренди, які, ну, всі ходять, всі класні і нічого поганого про них не можна сказати. Може, десь у когось якісь більше плюси, у когось менше там, але таке це не на любителя, як скажемо. Тому вирішили просто в наш комбайн купляти агрегати в зборі, оригінальні, целяком міняти, і він буде їздити ще довго і довго, тому що, ну, на 600 гектарів нам не треба брати зараз новий комбайн, він в себе не відпрацює і за 10 років. А наш підремонтовувати буде все чудово.
І ще що такого цікавого з основного, що этот. Хочемо спробувати декілька брендів плугів. За глибокорозпушувач поки не думали, тому що трохи по соняшник, по рихленню виглядає гірше, за ніж по оранці. І сьогодні ми на нашому Агрістарі, хлопці протягнули такий плужок і такий рихлитель. Ну, рихлитель не дуже цікавий, а плужок дуже такий достойний. Зараз побалакаємо, може, домовимось на демо. Він повністю нульцевий. Підписуйтесь, слідкуйте, далі буде цікаво. Так, це плуг Gregoire Besson. Вони славляться такими мощняцькими плугами. Він іде, я бачу, з габаритами, з этим. Ідуть гарні предплужники регульовані. Ну так, це універсальний предплужник. Також на кожна етась отрізна, типу для борозди дуже гарна. Пір'євий йде. Регулюється він як по захвату ширини, а також він іде on-land. Що саме цікаве, що саме таке треба. Значить, з другого, що хлопців <laughs> не успів заїхати, поки мотався. Хлопці вже по домам поїхали. Завтра прийду, завтра будемо розмовляти. Взяти на тест випробувати. Якраз він 7 плюс 1 для нашого фенда на 415 коней буде ідеально. Таке невеличке відео про все по мілочам. Думаю, давно не виходив в ефір і виставлю щось. Ну, як не щось, а то, що треба буде. Підписуйтесь, буде демо покази у нас з нашим трактором. А також, може, деякі трактора ще попривозять іншого бренду, скажімо так. Бо дуже хочуть поставити рядом з Фендом Нью Холланда, скажімо так. Я не знаю, прийдуть хлопці, не прийдуть. І подивитися це в оранці. А на огляді буде поки що з тих плугів, що я тут Лемкен, не знаю. Ніхто вести не хоче, а купляти, аби просто купити і потім, якщо не сподобається, не этот. Кун, Gregoire Besson і Gaspardo. Це поки тільки ті конкуренти, які по ціні більш-менш однакові і по якості також этот. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.